Чемпіонський відбір. У Львові розпочався чемпіонат України зі стрибків на акробатичній доріжці, на якому визначать склад збірної України. дев'яносто найкращих стрибунів з'їхалось до нашого міста, аби вибороти путівки на чемпіонат світу. За результатами змагань, окрім головної команди, відберуть і найкращих юніорів. Аби заробити максимальну кількість балів, спортсменам спочатку потрібно виконати мінімум. Бали нараховують за складність вправи та додаткові елементи виконання.
Виконують дві вправи. Перша гладка, друга гвинтова. Кожний спортсмен повинен виконати вісім елементів. Вісім. Це є е, та перша необхідність, яка е, повинен виконати спортсмен. Крім того, є спецвимоги ще. Ну, це вже тонкощі чисто е, специфічні.
Брати-близнюки Лєсіни з Миколаєва – одні з основних кандидатів до національної дружини. Першу вправу обидвоє виконали на відмінно. Удруге молодший Єгор не зміг повторити попереднього результату, так і не дострибавши до кінця. Тепер сподівається перемогти у командному заліку.
Ну, расскажи ты.
Конечно, я не знаю, <laughs> мне уже финалы не светят, <laughs> но все-таки командный финал будем бороться. Сегодня вечером, фин... ну, собственно, соревнования будут, поэтому до конца будет борьба.
А наші львівські юніори свої виступи провалили. В особистих заліках спортсмени показали чи не найгірший результат. Один за одним на фініші юні стрибуни не могли втриматись на ногах.
Та хотів щось попробувати, на що я здатний ще, бо ще дуже, не дуже добре вмію, але по чуть-чуть вчуся.
Потягнув довгі темпи, розумієте, і попав на зону, і перекру... ну, перекрутилося та і не вийшло. А другу вправу не встиг ноги вставити і пішов наверх.
Єдиним львів'янином, якому аплодував зал, став Юрій Шевченко. Неодноразовий учасник чемпіонатів України у складі юніорської збірної без проблем потрапив до фіналу. Цього разу хлопець збирається вибороти усі медалі чемпіонату України, а потім підкорити вершини світової першості.
Я хочу досягнути все, що можна досягнути в цьому виді спорту. Майстра спорту як мінімум міжнародного класу.
Фінальні змагання відбудуться у неділю, а вже у листопаді сформована збірна України поїде виборювати світові нагороди до Лондона. Артем Лисак, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.